Преподобний Іларіон Чудотворець народився 816 року в Кахетії, Східна Грузія. Він походив із роду грузинських князів Вачнадзе, Донаурі. Хлопчик дуже рано виявив схильність до подвижництва. У 9 років він знав на пам'ять Євангеліє, а в 12 років був пострижений у чернецтво в обителі, заснованій його батьком. У 16 років юнак переселився до Давидо-Гареджійської пустелі. Тут преподобний Іларіон провів як пустельник 10 років. Невпинними молитвами, сльозами, безмовністю і постом він став відомий всій Грузії, але слава була далека від преподобного. Прийнявши сан ієрея, він ухилився від запропонованої йому в Грузії єпископської кафедри в Сагареджо, в Кахетії, і пішов у Святу Землю на поклоніння гробу Господньому. 17 років святий Іларіон провів у Йорданській пустелі. Він жив у печері святого пророка Ілії Фесвитянина, яка колись служила житлом і святому Іоанну Хрестителю. Тут йому уві сні з'явився ангел Господній і закликав преподобного поспішити до Грузії, щоб застати у живих свого батька. Святий Іларіон вирушив на батьківщину. Там, після смерті батька, він влаштував із батьківського дому монастир. Преподобний постриг у чернецтво матір та сестру і залишався при цьому монастирі до смерті матері. Потім він віддав половину свого маєтку Давидо-Гареджійському монастиреві, а іншу половину розділив між жебраками. Сам преподобний вирушив до Константинополя. Поклонившись святиням Царгорода, святий Іларіон пішов на гору Олімп у Малій Азії. Там, близько 864 року, він заснував грузинську обитель. У ній він пробув 5 років. За цей час стало відомо про багато зцілень, звершених преподобним силою молитви, хресного знамення і миропомазання. Уникаючи слави, святий Іларіон вирушив до Рима на поклоніння гробам святих первоверховних апостолів Петра та Павла. Дорогою він відвідав Константинополь і Фесалоніки, звершивши декілька зцілень садівника та юнака, які мали сухі ноги. На шляху назад преподобний Іларіон знову зупинився у Фесалоніках, де провів 3 роки. Відоме диво, коли полонений скіфами диякон із церкви в ім'я святого великомученика Димитрія Солунського звільнився від уз, молитовно прикликавши на допомогу святого Іларіона. Преподобний Іларіон був сповіщений про свою смерть за 40 днів. За 3 дні до смерті він причастився святих тайн, попрощався з братією і зачинився у своїй келії. Святий мирно відійшов до Господа 19 листопада 875 року. Його чесні мощі були опущені в кам'яний склеп. Коли пройшли 40 днів, вони прославилися зціленнями тих, хто приходив до них з вірою. За розпорядженням імператора Василія Македонянина, мощі святого Іларіона 882 року було перенесено із Фесалонік до Константинополя. Імператор мав намір покласти їх у царські палати. Але святий Іларіон з'явився йому уві сні і вказав, щоб мощі його були покладені в нововлаштованому храмі на честь святих апостолів поблизу Босфору Фракійського. У IX столітті грузинська церква причислила преподобного Іларіона до лику святих і встановила йому пам'ять 19 листопада.